Шановні вчителі, шановні учні, я би хотів свій виступ поділити на дві частини. Це по-справжньому дуже важливо. Перша частина — це учні, потім учителі. Я сьогодні був у восьмій школі і на цьому концерті також побачив дуже важливий елемент. Це елемент патріотизму. Тут були козачки, і, ви знаєте, це так по-справжньому приємно і відчувається дух свободи навіть у тих діточках, які передаються. Це насправді дуже актуально зараз для нас. І ми маємо це розуміти. Тепер на рахунок учителів. Я сидів біля учителів, які своє життя присвятили школі. У мене бабуся вчителька, тому я розумію, наскільки важливо зберегти відповідальність і зробити правильні настанови для своїх учнів. Тому що на слайді було написано: учитель — це не професія, це життя. Тому впевнений, насправді так і є. Це зовсім не професія, тому що ви дозволяєте і даєте настанови, благословіння для тих діточок, які в майбутньому дістають різні професії. Тому я би хотів уклонитися перед вами і побажати вам всього самого найкращого. Ви знаєте, ми чекаємо всі новорічні свята, тому я розумію, друга школа так само чекає ці свята. І Владислав Миколайович Поляк, депутат Закарпатської обласної ради, він не міг з об'єктивних причин бути присутнім на цьому святі, хоча дуже цього бажав. І подарунок від нього, мабуть, не вмістився сюди, ми не могли його сюди принести. Це інтерактивна дошка для вашої школи. А вам я хотів би побажати благополуччя і нехай Господь Бог завжди оберігає ваші сім'ї. Дякую.